Леді Гага – це не просто світова поп-зірка, а й справжня ікона стилю, яка завжди вміє здивувати. Її образи – це мистецтво, де кожна деталь має особливе значення, а ювелірні прикраси відіграють особливу роль. Вони доповнюють її епатажні наряди, підкреслюють її індивідуальність і навіть несуть потужні символічні меседжі. Вона може вийти на сцену в масивному кольє з черепами або вишуканій тіарі з діамантами, і в будь-якому випадку це буде виглядати гармонійно. Її стиль варіюється від класичної елегантності до бунтарського панку, і ювелірні прикраси допомагають розповісти історію кожного з них. Один із найяскравіших моментів її кар'єри – це є вручення премії «Оскар» у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді вона з'явилася в розкішному кольє з легендарним жовтим діамантом Tiffany Diamond загальною вагою сто двадцять вісім і п'ятдесят чотири карата. На цьогорічній церемонії Греммі Леді Гага обрала готичний образ, доповнивши його легендарним кольє Tiffany енд Company тисяча дев'ятсот тридцятих років, створене дизайнеркою Метою Овербек. Вона обирає прикраси не тільки за зовнішньою красою, а й за їхню історію та емоційну цінність. Наприклад, вона часто носить вінтажні вироби, які нагадують їй про сім'ю. Особливе місце в її колекції займає перстень, який подарувала їй бабуся. Він має значення для неї оберега. Також вона обожнює прикраси у вигляді черепів. На багатьох інтерв'ю Леді Гага говорила, що вони для неї символи сили, свободи та й творчої незалежності. Масивні персні, браслети з черепами та ланцюги – це невід'ємна частина її сценічного образу. Якщо коли-небудь Леді Гага вирішить створити свою власну колекцію прикрас, вона точно буде незабутньою. Її дизайн міг би об'єднати гламур та провокацію, класику та футуризм, і кожна річ мала б свою історію. Одне можна сказати точно: Леді Гага давно стала музичною легендою, а її ювелірні прикраси – натхненням для дизайнерів та шанувальників усього світу.